Ми фіксуємо зменшення ударів керованими авіабомбами. Ми їх раніше мали за добу від тридцяти до шістдесяти ударів, однак все одно ворог там продовжує менш інтенсивно, однак все одно бити по нашим цивільним населеним, тобто пунктам. Це, відповідно, Богодухівський район, північ нашої території, це Золочівський напрямок, ну і, звичайно, це Липецький напрямок, це Вовчанський напрямок, тобто фактично все прикордоння. І у нас є, на жаль, тобто поранені серед нашого цивільного населення, тому що ворог б'є знову ж таки виключно по житловій інфраструктурі і по критичній інфраструктурі. По тим же напрямкам у нас продовжилися бойові дії, бойові зіткнення. І по Куп'янському напрямку так само більше десяти ворожих атак, де ворог намагався просунутися вглиб нашої території, однак там успіхів немає. Наші воїни наносять йому серйозне там ураження серед живої сили, там броньованої техніки, тобто продовжують стояти на своїх фактично позиціях. Однак ворог так само б'є і по Борівському напрямку, це Ізюмський район, скажімо. Тому, звичайно, говорити про те, що у нас є якесь послаблення, звичайно, не, тобто доводиться.
А те, що менше кабів застосовують на Харківщині, чи можемо говорити, що наслідки ударів, які продовжує щодня завдавати Російська Федерація, дещо змінилися? Тобто не такі руйнівні?
Ну, Ну, ви знаєте, абсолютно правильно. Тобто ми фіксуємо там останніми днями різке зменшення ударів керованими авіабомбами, однак все одно, тобто подекуди може бути під ударами і саме місто Харків. Ну і, звичайно, якщо прикордоння наше і ті там території мали удари від тридцяти до шістдесяти керованих авіабомб за добу, то наразі не більше десяти. Тому, звичайно, наслідки ефективної роботи наших Збройних сил, вони, звичайно, тобто є.
А чим зараз переважно росіяни б'ють по області?
Ну, все одно у нас на першому місці це керовані авіабомби. Звичайно, там минулого тижня мали і удари іскандерами, однак на першому місці у нас залишаються керовані авіабомби. Ворог намагається і далі руйнувати нашу транспортну інфраструктуру на, відповідно, Куп'янському напрямку. Якщо брати Ізюмський район, Борівська громада, це виключно адміністративні, цивільні там будинки. Ну і Золочівський напрямок так само. Це цивільні підприємства, це житлова забудова, це знову-таки адміністративні, тобто саме будівлі, які вже, тобто майже зруйновані. Однак все одно ворог там повторно б'є і там намагається по максимуму уразити саме цивільне тобто наше населення. І з огляду на це ми на цьому тижні будемо посилювати вимоги комендантської години. Це фактично десятикілометрова зона, це більше ста населених, тобто пунктів, це ті саме населені пункти, які на самісінькому або прикордонні, або максимально близько знаходяться на лінії фронту, де люди відмовляються фактично виїжджати. Таким чином будемо їх спонукати до евакуації, ну і в тому числі, щоб наші цивільні все ж таки не заважали нашим військовим там робити свою справу.
Пане Олеже, а як зараз готується область до холодів, до майбутнього опалювального сезону? Напередодні мер Лозової, доволі велике місто на Харківщині, він висловив побоювання, що опалювальний сезон в Лозовій під загрозою зриву.
Ну, ви знаєте, кожен має робити тут все можливе на своєму місці, на своїх фактично посадах. Ми е, йдемо по області за планом по підготовці до опалювального сезону. Іде е, освоєння відповідних коштів, відповідні закупівлі, де уряд виділив за вказівкою президента два з половиною мільярди гривень на загальну підготовку і міста Харкова, і населених там пунктів нашої там області. Ну і фактично кожен населений пункт, як Чугуїв, як Лозова, як відповідно Куп'янськ, Ізюм, це зовсім окрема історія. Ніяких зривів опалювального сезону ми не відповідно прогнозуємо. Однак, звичайно, як фактично фронтова там область, ми дуже залежимо від військової обстановки, яку ми фактично маємо. Тому, якщо у нас не повторяться удари по нашій енергетичній системі, то ми, звичайно, що там підготуємо за, за планом. Ну і, звичайно, працюємо над децентралізацією для того, щоб бути максимально е- готовими е- до будь-яких випадків, навіть якщо такі удари повторяться.
Наскільки сьогодні область забезпечена кількістю укриттів сертифікованих, чи розширюєте ви їхню кількість?
Так, звичайно, активно працюємо над створенням безпечного, перш за все, освітнього середовища, щоб ми плануємо із вересня запустити деякі навчальні заклади, школи, передусім у двох районах – Красноградський, Лозівський, які максимально віддалені від лінії фронту, від лінії фактично кордону із Російською Федерацією. Ну і, звичайно, будемо продовжувати вже, тобто рухаючись вглиб там нашої безпосередньо там області. Для того ми отримали кошти від Міністерства освіти та науки, плануємо отримати ще наступний транш, який буде розрахований на два роки. І фактично ми маємо проєкти вже на сотні шкіл, де будуть збудовані саме захисні споруди, тому що інші у нас, на жаль, не можуть забезпечити повну безпеку освітнього процесу. Вже частина укриттів у нас вже на завершальному етапі, частина лише розпочала своє, тобто будівництво, і ми плануємо завершити до кінця цього року. Тобто із вересня ми відкриваємо там, скажімо так, перші школи офлайн, ну і далі будемо працювати над збільшенням кількості дітей, які вже е, там зможуть офлайн навчатися безпосередньо на нашій території.
Скажіть, будь ласка, а чи зможуть долучитися навіть у форматі онлайн діти, які, скажімо, були евакуйовані з прифронтових територій, тому що ми знаємо, що евакуація триває. Як, до речі, чи, чи побільшало людей, які зараз бажають евакуюватися із небезпечної території?
Щодо евакуації, остання така хвиля у нас була, ми вивезли тринадцять тисяч сімсот людей, це саме північ нашої території, це Липецький, це Вовчанський напрямок, це Куп-, це відповідно Куп'янський напрямок.
Угу.
Ну і, звичайно, коли ми говоримо про офлайн освіту, вона буде насправді змішана форма, тому що частина дітей так зможе долучитися і онлайн, і це ми говоримо про і дошкільну освіту, і шкільну освіту. Ну і врешті-решт, звичайно, думаємо і про вищу освіту, тому що місто Харків – це там освітянське, наукове місто, двадцять три вищі навчальні заклади, велика мережа і профтехосвіти. Тому, звичайно, там будемо розбудовувати і е, там захисні споруди, ну і, звичайно, щоб по максимуму е, вивести дітей в офлайн освіту і змішану форму. Однак на першому місці все одно там думаємо про безпеку учасників освітнього процесу.